Всім привіт! В минулому відео про нутрій я вам обіцяла показати результат, якщо він вийде із наших вагітних самок. Так ось показую, результат вийшов днів 10 тому. І тепер бігає по двору, під клітками і по норам. Загалом результатів 6 штук. Або близько до того. Чорні, бурі та шоколадні. Їх разом важко побачити, тому що дорослі нутрії їх пильнують. Та якщо поряд людина, то не дають їм вийти із нори.
Але ми разом із моєю сестрою нарахували 6. До речі, ось і вона, теж дослідник.
Я вам вже розповідала, що у неї є теж дуже багато цікавих відео на каналі. Вхід на її канал є у мене на головній сторінці. Ну а ми продовжуємо спостерігати за маленькими результатами. До зустрічі, нас чекає багато подорожей та експериментів.